Всім привіт, дорогенькі друзі. Ви знаєте, все ж таки як класно, що ми надумали переробити цю бесідку. Вона хоч і не готова ще, бо для того, щоб доробити, треба десь поїхати, а поїхати у мене зараз немає часу, все на роботі. Але, знаєте, от поставив профнастіл і вже наскільки приємніше тут стало сидіти. Просто сидіть, відпочивати. Із-за того, що тут затишок, а у нас, як ви вже поняли, постоянні вітра дують, то тут так хорошо, так тихо, так спокійно, дуже приємно. Тому, але треба щось робити, хоч і сильно болить нога, вона наче, ну, це помазав, там уколовся, наче вона і не болить, ну, не так сильно і болить, але все рівно ходиш, все гружаєш, і вона згодом починає знову боліти. Але треба помити машину сьогодні, бо завтра у нас поминальний день, родительський день, так чи не так, не знаю. Але ми завжди їздимо в неділю. Об'їздити треба багато, а машина грязнюча, страшна після тих полів. Все в пиляці, всередині все в пиляці. Тому, мабуть, зараз потихесеньку піду, витягну пилісос. Та, мабуть, все ж таки помию машину, попробую помити. А ви поки, друзі, нажміть на паузу, підпишіться на канал, обов'язково поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Так, це я вже навіть трішечки прибрався, але бачите, яка пиляка. Тут і от рибалки є сліди. Всередині я також прибираю.
У мене стоїть газовий балон. Комплект. І так, пропилісосили. Тепер проводимо вологе прибирання. Мухи, конечно. Негодяї. Усе обкакують. Знаєте, друзі, вже скільки років я ще та була перша у мене машина. Я завжди користувався одним очисником для пластику. Дуже гарно допомагає. І вже скільки років я його йому не зміняю. Це, я так розумію, це польський чистий пластик, фірма Плак. Ну, дуже класно. Це не реклама, звісно, але, ну, я ж кажу, скільки років, мабуть, вже та більше 15 років. І раз це мені попалося, і я так ним і користуюсь. А ще в мене така була історія з цим чистим пластиком.
Я робив, помагав дядьки в другому селі. Ми робили обшивку пінопластом контору. Ну, щось ми з ним збалакалися, він каже, та ніяк, ну, типа, грязь ця, цей, нічого не допомагає. Тоді я йому порекомендував це средство. Він попробував, йому дуже сподобалось. От. Але як я йому показував, як воно працює. Це, коротше, була у них там робоча машина десятка. А я якраз тільки вимив машину свою, а у нього якийсь такий колір салону, що, ну, не видно на ньому. І він каже: "Стой, — каже, — пішли, тут, — каже, — десятка є у нас. А пішли, на ній покажеш". Відкриваємо дверку, а там, мабуть, в міліметр толщина, от прям, знаєте, не пыль, а грязь лежить, і вона вже така аж засохша. А він: "А ну давай". Ну, я ж, короче, наніс, воно постояло, я ще раз наніс. Він: "Та що ти робиш, мов, типа, воно ж должно работать, блін". Ну, кажу, воно має працювати, але ж ну, це ж, ну, от, типа, знаєте, як пиляка війшла туди, там время пройшло. Ти його взяв, раз-раз, і воно прям видно, що воно тече. Ну, короче, побризкав я що то раз, потім побризкав. Воно вже з першого разу потекло. Не все, тому що воно, ну, навіть не змогло пропітатися. Така толщина була грязюки. І вона, знаєте, не то, що там просто земля, а от именно, ну, така. І цей. І воно ж хоп, потекло, він: "Ніфіга собі, та ти що?" Ну, я ж витер тряпочкою, ну, кое-яка даже ушла. От, і я потім другий раз наносю, і воно ще дужче такими потеками грязними. І він в шокі такому, це саме. А машина не його, машина була. Ну, коротше, він помощник бригадира чи інженер, я не знаю, хто він, ким він там робив. Мужчина. Він побачив, що ми лазимо у нього в машині, він прибігає: "Що ви тут лазите, там туди-сюди. Що ви тут забули?" Ну, знаєте, так чуть-чуть, ну, понятне діло. Машина хоч і робоча, але все рівно це ж його машина.
І ми йому показуємо, мол, типу, Андрюха, ти бачив, яка у тебе грязюка? Він, та, звісно, ну що я нічого йому не можу зробити, вже той туди-сюди. І ми ж йому відкриваємо дверку, показуємо, дивися. Він був в шокі. Ти що, він за скільки років не міг одмити ту грязь нічим. Каже, його тільки треба шліфувати чи шкрябати чимось. Ну, а каже, пластик поцарапав. І тут у нього чиста дверь, і він в шокі. Що за средства? Туди-сюди. <laughs> І оце, друзі, я ж кажу, це не реклама, але ну, дуже класно. Головне не попасти на підробку. Я так думаю. А так, работает обалденно. Так, продовжуємо. А забув вам розповісти саме головне. Я цим средством мив навіть вікна пластикові. От там жінка у мене була там раз-два в году, просить мене вимить вікна. Ну що, я пішов тряпочкою тією пойорзав, пойорзав, ну що, ну я ж бачу, що воно не воно. Та той містер Мускул тут. І я їй показав, що таке містер Мускул і що таке вот этот лак. Ви що, ваші подоконники будуть виглядати як нові. Хозяюшкам на заметку. Попробуйте. Я сам був в шокі. Білі-білі стають, воно одмиває, як нові становляться. Я не брешу. Навіть пробував там стекла робити, але ну, для стекол це, звісно, як по-багатому. Є средства і дешевше. Я вам скажу, що я навіть користувався там, пробував цим автомобільною активною пеною, її розбавляв там, ну, типу, до якогось проценту. Да, ефект теж був хороший, ну але ж, знаєте, активна пена, вона трошечки така. Більш хімії там. На руки воно, ну, подразнює шкіру.
А ця річ ні, ця спокійно. Руками нічого не відбувається, не знаю. Не було ніколи у мене такого, щоб щось облізло. Як ото з кухонними тими средствами. От жиру. Це ж там вообще капець. Можна без рук остатися. Так. Але це все рівно ще не кінець прибиранню. От. Ще зараз нанесемо поліролечку. Так. Поліролечка, друзі, також фірми Плак. Зараз вона, блін, така дорога, це капець. 300 з чим-то гривень, по-моєму. За оцей великий балон. Зять як побачив, каже, о, по-багатому, каже, у вас все. В крайній мірі він раніше коштував трошки дешевше. Ну, але це ж, ну, воно ж видно, що ти щось зробив. А не те, що оті аерозольки. Тому, ви знаєте, я і жінки своїй кажу, не експериментируй. Пользувалась 10 років тому тим засібом. Якщо він є і зараз, бери його і зараз. Бо то тільки викидаєш гроші на вітер. Так, дорогенькі, хочу я вам все ж таки якось покажу, попробую. Може хто не знає. Але вона, ну, як би то, вона давно, про неї автомобілісти знають усі. Про цю полірольку. Але я ж кажу, вона раніше коштувала одні гроші, а зараз космічних. Ще й має запах. Так. І тепер гарнесенько, гарнесенько натираємо. Можливо, що її можна не витирати. Але вона і така якась трошечки липкувата. Я знаю ті, що полірольки молочко, ті треба витирати.
Так, звісно, воно вже поцарапане, бо вже года, якби то машині, да? Ну, може, і не такі великі года, но це багажник все-таки. І от такий ефект. Цю сторону я обробив перед цим. А? Так це ж зовсім друге, інша справа. А як класно, друзі, коли нашліфуєш чи цей наполіролиш коври. О, то взагалі пісня. Вже треба чехли міняти. Ніяк не можу знайти гарні. Ось оця еко-кожа, мені вони не подобаються. Ззаді вони ще хоч трохи отходили, а спереді взагалі вже полопались, порозлазились. Та воно полопалося ще в той день, як я його натягував на сидіння. Тому треба пошукати ще гарно. Так, багажник є. Так, друзі, переходимо на панельку. Розбуваємося. Оба. І погнали. Погнали, погнали його. Вже дуже давно я це не робив. Прям дуже давно. Ще, мабуть, останній раз в тому році. Ага. Але ж воно тече, друзі. Мабуть, все ж таки його треба терти. Бо воно тече. Друзі, хто також сам миє машину? Скажіть, дівчата ж так не помиють. Звісно, я вже давно свою не мив.
Взагалі-то я намагаюсь помити, знаєте, як де дощик, доброю водою дощовою. Бо в нас така вода, що солью роз'їдає алюміній. Але файно, скажіть, красиво. А ляля.
Коли через 3 дні була не
Ти хочеш поработать?
Ви бачили на цей. Каплі поставляли.
Нормально.
А вам петушка дали?
Вкусно? Ага, блядь, дождешся.
Ой, такий вкусний петух. Ще й брелок.
В цьому році вспомниш мене. Сіно людям понадобиться.
Люди скотину держать не хочуть. Ніхто держать нічого не хоче.
Із самого Дніпропетровська дзвонять.
Мені?
Ну.
Ну да. Так і що, тюк 2 і що я, блядь? Сказали б, ну хоча б тюків 250, 300, щоб я як загрузив нормально тачку. Щоб мені раз і на карман щось нормально впало, а не, блін, два тюка, що це таке? Не туди, не сюди. Ой, добрий петушок.
Не дратуй.
Ням-ням.
Борщ добріший все одно.
Не, ну після борща петушок вообще бомба. Ну, это Насті піти забрати. По старшинству. Так ви снаружи будете машину мыть?
М?
Так ви снаружи машину будете мыть?
Ну, а як?
Ну, і цей. Ну, то Соболь тобі зробив. Як робив, то вже усе ванну. На двір зробив кран. І за такою фігню, як оце на шлангу.
Угу. Той кран знаєш, скільки стоїть?
На двір. Так він обичний кран. Він з цієї сторони, і з цієї сторони, поняли? Тут відкрив і там. Потім на зиму тут закрутив з хати, а там відкрив, і воно ж вода стекла і все з нього. Він казав, не перемерзай ніде нічого.
Я думав теж.
Отак раз, що
Угу.
Я тоже думал так. Я думал, той кран. А він стоїть, блядь.
Багато грошей.
Та да.
Ну, якісь спеціальні хотіли, що?
Ну да, он как-то закрывается тут, снаружи, но он закрывается там. <laughs>
Не понял.
Ну как-то закрывачка тут, а он закрывается снутри. Я не знаю, як так.
Magic.
Угу. Так, друзі, всім смачного. Вирішив я підобідати, бо вже час дня і їсти хочеться вже. Вирішив зробити невеличку перерву на обід. Тому всім смачного, хто зі мною кушає. Кушайте сало, бо борщ без сала їсть тільки кацап. А, забув, у них же не борщ. <laughs> У них щі. Кой-що полощі. І шкуринку туди ж. Це ж природний колаген. Тому не викидай. О, тепер кофейку. І можна продовжувати щось робити. Нога вже болить капець. Вже находив. Добре, йдемо робити каву. Ех. Добра кава, друзі. Ще нікому не завадила нічим. А особливо з Франческою, з цільним мигдалем. Туди її.
Ой.